Доброго дня. Я депутат Шевченківської районної ради в місті Полтаві Костіна Наталія Григорівна. Від двадцять дев'ятого серпня двадцять четвертого року була сесія, відбулася сесія в нашій раді, розглянули багато питань. вісімнадцять питань. Одне, і в складі цих питань було два звернення, які були ініційовані, подані депутатами фракції «Європейська Солідарність». Ці звернення стосуються безпеки нашої країни, захисту критичної інфраструктури. І друге звернення, і друге звернення до Президента України та Верховної Ради України щодо вирішення цих питань стосується щодо неприпустимості підвищення акцизів на пальне. Ці звернення були розглянуті на сесії, але ж, вибачте, не підтримані слугами народу і зовсім простими людьми. Що стосується слуг народу, то якого народу? Кого ви підтримуєте, якщо це стосується захисту критичної інфраструктури нашої держави від російського агресора? Куди виділяються кошти, як це витрачається, як це захищається? Це просто питання, яке должно бути було піднято завдяки нашій, <clears throat> нашим зверненням підтриманих, направляється на Верховну Раду, на е, е, Президента України і на Верховній Раді, відповідно, піднімається, розглядається питання, куди діваються кошти, які були виділені на захист, де вони витрачаються, хто цим користується і які проводяться слідчі дії по захисту нашої територіальності, цілості, захисту критичної структури нашої землі, землі України, безпеки нашої землі. Друге питання стосується по неприпустимості підвищення акцизних тарифів на пальне. Це теж стосується нашої безпеки. І підвищення тарифів не без, не, необґрунтовано, безпідставно, що стосується залежності наших громадян від цих акцизів, які піднімаються необґрунтовано. Тож спричиняє рост, зріст цін на всі інші продукти і товари. Хоча не обов'язково це піднімати і це, як кажуть, робити це законом, запускаючи це в життя. І так воно тяжке, і так тяжко, і так мало коштів у людей. Люди м, потерпають. Ми потрібні їх захищати і допомагати, а не додавлювати, знищувати і забирати останнє. Що і ці всі дві, два звернення не були підтримані ні зовсім простими слугами і зовсім простими людьми. Слуги народу, які зовсім не для народу. Не одна людина не проголосувала від слуг народу, не підтримала наше звернення. Народне звернення для людей по захисту життя, безпеки України від російського агресора. І прості люди теж оказались не простими. Не підтримали наших людей. Що стосується <clears throat> тільки Європейська солідарність була е, е, солідарна і дружньо підтримала разом з, е, з фракцією «За майбутнє», але ж голосів, як завжди, не завжди, а в даній ситуації не вистачило, тому ці звернення не можуть бути направлені від представників районної ради депутатського корпусу на рівень Верховної Ради, Президента України. Тому що слуги, як завжди, здали народ України, і прості оказалися зовсім непростими. Тому, я думаю, висновки наші мешканці, наші люди, громадяни зроблять. Думайте, кого підтримуєте, кого обираєте і кому делегуєте повноваження по захисту свого життя, своєї землі і своїх інтересів. Дбайте, переймайтеся, думайте. Ну а ми все одно переможемо, ми все одно відстоїмо наші інтереси, навіть без цих продажних слуг і зовсім непростих людей. Тому тримаємося, перемагаємо, робимо висновки. І Україна – це ми, українці. Разом ми сильні, ми переможемо. І зрадників вичищимо, зачистимо, очистимо. Все буде добре, буде Україна.